Всім привіт! Сьогодні на нас чекають екстремальні хованки челендж. Якось Венздей і Еніт залишились одні в кабінеті директора і наробили справ. Про що сильно тепер шкодують, адже тепер на них чекає покарання, якщо, звичайно, директриса зможе знайти їх у школі. Будьте обережні, дівчата, ховайтесь краще. Директриса вже поруч і має всі шанси знайти вас. І так, успіху всім! Що ж, гра починається. Венздей, ми одні в кабінеті директриси, як здорово! Ух ти, дивись, у неї на столі солодощі. Давай візьмемо парочку, вона навіть не помітить. Як класно, вони ще різні, відкриваємо. Ух ти, давай спробуємо. Давай. Смачно, смачно. О, я вампір. Ой, мама. Ой, вдарилась боляче. Дивись, це її портрет на стіні. Давай щось придумаємо. Давай зробимо її ще краще. Ух ти! Я знаю, що ти задумала, Венздей, і повністю тебе підтримую. Думаю, їй дуже підійдуть ікла та шрами. Смішно. А ще я намалюю їй бантики. Ось такі. Та довгі вуса. Це буде дуже смішно. Чуєш, здається, вона йде. Ховайся, аби вона нас не знайшла. Тихо. Так, а чому банки зі солодощами відкриті? Тут хтось був і лазив сюди. Мама! Хто б це міг бути? О, а це ще що таке? Ці хулігани зіпсували мій найкращий портрет. Фломастери не стираються. А, попались? На вас чекає покарання. Ні. Стійте, я вас піймаю. Відірвались. Венздей, нам терміново треба сховатись, поки директриса нас не знайшла. Може, у шафі знайдеться містечко. Вау! Подивись, скільки тут смаколиків! Я так хочу Скітлз! Це дуже смачні цукерки. Звісно, я їх хочу спробувати. Так, відкриваємо. Це ж треба, яка вдача! Скітлз, ура! Так, смакота! Обожнюю Скітлз! Так, куди ж сховатись? Ей, Еніт, годі їсти. Коли вона бачить цукерки, то про все забуває. Еніт, нас взагалі-то директриса шукає. Ти забула? Ой, точно. Але куди ж сховати сміття? О, я знайшла бак. Тільки він дуже гидко смердить. Але я бачу поруч великі пакети для сміття. Вони порожні та зовсім не пахнуть. Здається, я можу тут сховатись.
О, а що, чудова ідея. Залізаю. Аби директриса мене не знайшла. Притворю, що у пакеті нікого нема.
Okay.
Так, у шафі не сховатись. Еніт уже знайшла місце. Молодець. А я знайшла ізоленту, і тепер я маю план, для якого потрібні сходи. А ось і вони. Мені треба забратися вище. І так. Добре. Настав час використовувати ізоленту, щоб примотати себе до стелі. Тут директриса точно не шукатиме. І ніколи мене не знайде. Мені сказали тут швиденько прибратись. Ой, обережно! Заберіть все, будь ласка. Тут точно хтось ховається, і я вас знайду. Де ж вони можуть бути? Мамочки. Знаю, ви сховались у шафі. Що ж, я помилилась. Тут також нікого. А тут знову нікого. Я спітніла від напруги. Мені потрібна хустинка, щоб витерти піт, а заразом і висмаркатись. Ой, ось це дала. Директриса вже пішла? Треба викинути його. Ой, дарма я висунулась. Що таке? Як огидно. Що це? Фу, гидота. Що? Звідки цей шум? Ага, все ясно. Еніт ховається у сміттєвому пакеті. Тук-тук-тук. От ти й попалась. Мене тут нема. Ха, дуже смішно. Вилазь. Навіщо ви зіпсували мій портрет? Це Венздей.
Okay.
Ага, зараз я тебе дістану. Ану, йди сюди. Пробачте, будь ласка. Як ви посміли так поводитись? Ой, вибачте, але, здається, тепер я вас зловлю. Так. Що відбувається? Що ви зі мною робите? Не крутіть мене. Нам час тікати, біжим, Венздей. Ви знову втекли. Ану стійте, я вас піймаю все одно. Та покараю. О, так, ми в кабінеті біології. Ой, дивись, яка милашка. Привіт. Я Еніт. А тебе як звати? Ти мені подобаєшся. Давай дружити.
Привіт, щури. Хочете розіграти Еніт? Тоді лізьте до мене на руки. Зараз буде весело. Бу! Я боюсь щурів. Венздей, прибери їх. О, ти мене налякала. Чудове місце, щоб сховатися від директриси. Потрібно замаскуватися під рослину. Тоді вона мене точно не помітить серед цих високих кущів. Так, ще пару листочків. І я зільюся з природою. Ура! Ну як, мене не видно? Так, як мені подобається цей скелет. Хочу собі такий до кімнати. Милашка. Сподіваюсь, він допоможе мені сховатись від директриси. Для цього мені потрібно одягнути чорний костюм і прикріпити кістки так, щоб стати схожою на скелет. Чудово. Я чую, що ви тут. Ой. Тут лише щури. Отже, я помилилась. Дівчаток тут нема. До речі, треба полити квіти, а то вони давно стоять без води. Треба полити мій гербарій. Ой, ой, ой! Що це? Що? Директриса влаштувала мені душ. Ага, я ж казала, що чула вас. Іди сюди, втікачка. Від директорки ніхто не втече. Відповідай, що за неподобство? Хіба ж так можна себе поводити? Що? Спокійно. Це що? Скелет розмовляє зі мною? Жах! Не бійтеся, це лише я, Венздей. Ну, ти даєш. Смішно, здорово вигадала. Венздей стала скелетом. Ану стояти. Ех, так. О, дивись, як я вмію. Зараз Еніт покаже клас. Бережись. Так, так, так. Кія. Я вдарилась. Не плач. Треба просто врізати сильніше. Ось так. Тиш. Ой, ну ти даєш. Молодець, Венздей. Так, подивимось, що тут. О, я знайшла килимки. А разом з ними до мене прийшла прикольна ідея для хованок. Так, я розстелю килимок на підлозі і замотаюсь в нього.
Okay.
Клас! Ура! Ой, здається, я забула свої ноги. Їх ще видно. Твоя ідея виявилась провальною. Треба вигадати щось краще. Ось мені дуже подобається ця величезна чорна груша.
Oh.
Як увійшла, я одразу її побачила. Якщо витягти все, що всередині, то в ній можна й сховатись.
Так, це нам не потрібно. Спробую заховатись. Чудово! Венздей, ти там? Все? Ей! Ой, мовчу, мовчу. Так, куди мені сховатись? Може, у кошик з м'ячиками? А що, це гарна ідея? Так. Де ви, дівчата? Ага, попались. Так. Подивимось, хто у нас ховається у кошику з м'ячами. Ой, мене знайшли. Ну, звісно, знайшли. Скільки можна від мене тікати? Ой, моє плече. Кого я чую? А це хто у нас тут ховається? Венздей. Ой, ні. Попалась, я вас знову знайшла. Здається, тепер ми з'ясували, що тікати від мене марно. Це ми ще побачимо. Біжи, Енід. Ой, ну все, тільки попадіться. А ось і кабінет хімії. Тут стільки всього цікавого. О, аби не зламати. Так, що це? Венздей! Дивись, тут цілий стіл з усілякими прикольними колбами, мікроскопами та небезпечними речовинами. Можна приготувати зілля. Треба лише згадати заклинання та надіти захисні окуляри. Так. Беремо окуляри. Чудово.
Okay.
Так, ось інструкція. Ха, все ясно. Так, приступимо. Для початку мені знадобиться червона колбочка. Чудово. Я додам її до магічного розчину. Ого! Ені, тихіше, нас почують. Витирайся і ховайся швидше. Чи ти забула, що директор не в дусі? Якщо вона знайде нас, то покарання нам не уникнути. Ти маєш рацію. Мені здається, чи за цією дошкою знаходиться потайна шафа. От воно, відмінне місце, щоб сховатись. Вона знову замріялась. Ей, Еніт, чуєш мене? Поспішай. Директриса буде тут з хвилини на хвилину. А що мені робити? Я не знаю, куди сховатись. Так, здається, я не маю іншого виходу, крім як сховатися в одязі вчителя хімії.
Nice.
У цьому халаті, рукавичках, захисній масці та чоботях директриса мене не знайде. А ось і я. Так, я бачу чиї сліди. Добре, що в мене є лупа. За допомогою неї я ретельно вивчу сліди на підлозі та дізнаюсь, куди вони ведуть. Все зрозуміло. Докази привели мене до Еніт. Ось ти й попалась. Марш до стіни. Роздягайся скоріше. Вчителю хімії ще потрібен його одяг. Ось так. А тепер стій і не ворушись, поки я заберу одяг у шафу. Стій.
Стоп! Що? Мені здається, чи в шафі я щойно бачила Венздей. Хто там? Виходь, Люба, марш до стіни. Гаразд. Ну, зараз я вам влаштую. Ой, я чоботи зняти забула. Венздей, біжим! Негідники.